Це приміщення актового залу. Коло тої стіни у нас повинна бути сцена.
Востаннє будівельники тут поралися 23 лютого, пригадує підрядник Володимир Литвиненко. Без діла нині стоїть і ось це приміщення, де мав би бути спортзал.
Посередині залу у нас має бути волейбольна сітка. На тій стіні, на цій стіні баскетбольні щити.
Роботи в Драбівській школі почали торік у червні і мали завершити до 1 вересня, говорить директорка закладу Людмила Бугай.
Ця будівля здана в експлуатацію у 2010 році. І починаючи з цього часу і батьки, і педагогічний колектив, і учнівський, ми постійно зверталися в різні інстанції для того, щоб нам відновили другу чергу добудови.
За спортзал поки слугує клас початкової школи. Саме тут займалися школярі і тут тепер тривають дистанційні уроки з фізкультури.
Назад 1, 2, 3, 4.
Понад 15 років у цій кімнаті вчителює пан Олександр. Каже, лазіння по канату, передбачене нормативами, тут ніколи не здавали.
Фактично гімнастика випала повністю, ну, окрім акробатики. А так на вправи на брусах, на опорні стрибки, це все випало.
Ми по очереді стрибали, ми бігали по колу та інколи навіть спотикалися, не могли дуже сильно розбігтися. Тому ми мріємо про великий спортзал.
Грати в теніс доводилося у коридорі. Тут проводили і всі шкільні свята, пояснює мама семикласника Ніна Смірнова.
Провести виховний захід або свято для початкової школи, або навіть просто на паралель класів – це дуже велика проблема без актової зали.
Роботи з облаштування спортзалу та актової зали призупинили, бо використали все фінансування, пояснює підрядник.
На сьогоднішній день виконані роботи згідно з тими коштами, які були виділені нам із департаменту будівництва.
На будівництво торік спрямували понад 20 мільйонів гривень із держбюджету. Місцева влада теж долучилася до фінансування, говорить начальник Драбівського відділу освіти Василь Баштан.
З боку місцевої влади було виділено 2 мільйони 312 тисяч гривень. На сьогоднішній день всі кошти, які надходять до місцевого бюджету, направляються на фінансування військових потреб Збройних сил України в першу чергу.
Будівництво та реконструкцію інфраструктурних об'єктів заморозили у зв'язку з воєнним станом, пояснює очільник області Ігор Табурець.
Не фінансуються, тому що все, що пов'язано з капітальним будівництвом, з поточним ремонтом, середнім ремонтом будівель, все у нас призупинено. І ми знаємо, що пріоритетними є саме Будівництво, що стосується фортифікаційних споруд, що стосується обладнання нашої території задля оборони в першу чергу.
Водночас зведення житлових будинків, додає, у регіоні після незначної паузи поновлюється. До всіх інших проєктів повернуться після нашої перемоги. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.